Продовжуємо за порядком читати книги Старого та Нового Завіту. І сьогодні продовжуємо книгу Буття, Старий Завіт. Наступний наш вірш третій. Прабатьківський гріх. Але змій був хитріший над усю польову звірину, яку Господь Бог учинив. І сказав він до жінки: чи Бог наказав не їжте з усього дерева раю? І відповіла жінка змієві: з плодів дерева раю ми можемо їсти, але з плодів дерева, що всередині раю, Бог сказав: не їжте із нього, і не доторкайтесь до нього, щоб вам не померти. І сказав змій до жінки: умерти не умрете, бо відає Бог, що дня того, коли будете з нього ви їсти, ваші очі розкриються і станете ви, немов би боги, знаючи добро й зло. І побачила жінка, що дерево добре на їжу і принадне для очей, і пожадане дерево, щоб набути знання. І взяла з його плоду та й з'їла, і разом дала теж чоловікові своєму, і він з'їв. І розкрилися очі в обох них, і пізнали, що нагі вони, і зшили вони фігові листя, і зробили опаски собі. Божий присуд і обітниця Спасителя. І почули вони голос Господа Бога, що по раю ходив, як повіяв денний холодок. І сховався Адам і його жінка від Господа Бога серед дерев раю. І закликав Господь Бог до Адама, і до нього сказав: де ти? А той відповів: почув я твій голос у раю, і злякався, бо нагий я, і сховався. І промовив Господь: хто сказав тобі, що ти нагий? Чи ти не їв з того дерева, що я звелів був тобі, щоб ти з нього не їв? А Адам відказав: жінка, що ти дав її, щоб зо мною була, вона подала мені з того дерева, і я їв. Тоді Господь Бог промовив до жінки: що це ти зробила? А жінка сказала: змій спокусив мене, і я їла. І до змія сказав Господь Бог: за те, що зробив ти оце, то ти проклятіш, проклятіший над усю худобу і над усю звірину польову. На своїм череві будеш плазувати, і порох ти їстимеш усі дні свого життя.
Ось такий сьогодні уривок. Дякую, друзі, що були з нами. Читаємо Біблію, Святе Письмо щодня. Христос посеред нас.